Привіт! Хочу подякувати компанії A-PROFI за швидке виконання замовлення садові жалюзі. Вони виконані з металопрофілю, направляючі пластикові. Все чудово працює, монтаж виконували своїми силами. Все чудово підійшло згідно розмірів. Проблем ніяких не було. Жалюзі чудово відкриваються. Це у нас чанний комплекс. Одна половина. Так, і поряд ще є, є одна половина. Так, відчинив я жалюзі і хочу показати, як обіграли двері. Двері з доводчиком. Довелося поставити відкривання всередину. Двері також виконані із жалюзів. Стоїть захисний вуголок двадцять на двадцять, двері виконані з профільної труби шістдесят на тридцять. Тобто, коли жалюзі відчиняються, ніякі механізми неможливо пошкодити. Так, відчиняю. З вулиці ручка. І двері плавно зачиняються. Плавна дотяжка. Жалюзі чудово виглядають. Гарно доповнюють ансамбль нашого комплексу. Дякуємо компанії A-PROFI.